Що так, дійсно, цей пост, можливо, став тригером. По-перше, в цей день я писав дуже багато постів. Якщо хтось передивиться, що я писав в той день, там було і про помаранчеву революцію, і про те, що... Тому що я дуже слідкував за цією тематикою. І більш того, колеги мої по цеху знають, що з багатьма в той день поспорив, що він підпише коаліцію. Навіть зранку того дня. Більше того, навіть статтю, яку писав в той день, я писав з думкою про те, що десь в глибині, що це просто гра.
А чому ти так думав? Ти вважав, що на нього протести так вплинули?
Ні. Я не думав, це було моє там якесь певне. Я спілкувався з багатьма людьми в адміністрації. Не тільки Льовочкіним, до речі, не тільки з його людьми. Я спілкувався з людьми в уряді. Я спілкувався напередодні Вільнюсу з Арбузовим. Я спілкувався з Богословською, зрозуміло, з людьми, які в апараті адміністрації Януковича щиро мені говорили, що ми готуємо заяву про підписання угоди. І що це все гра. У мене було стільки джерел, які казали, що це все гра. Більш того, згадайте,
Це гра показати Росії, що ні, ми ніби не збиралися, але в нас така
Торги з Європою. Торги з
ні, що
думка. Так.
Європою.
вони так, більш того, згадайте цю групу, на якій розглядали законопроект про Юлію Тимошенко. Пам'ятаєте, як вони гралися? Що якусь кому там не там поставили. І Богословська після кожного цього засідання, яка була таким, яка більш всього так мутила цю воду, я питав, ну як ви так, ви ж за угоду? Вона каже, я за угоди, все буде нормально, угоду підпишемо. Не можна так просто здаватись.
Так більше того, всі вже досягли такого, що Тимошенко вже сама сказала, можете мене не випускати, тільки угоду підпиши.
Всі це казали. Да, і всі, я думав, впевнений був, що він підпише.
Але Тимошенко залишиться у в'язниці.
Тому для мене, і згадайте, що ми коли виходили на Майдан, у нас було єдине прохання.
Підпиши.
Підпиши. В нас не було ні про відставку, ні про що. Просто це було прохання. Підпиши. І в нас перша заява була до лідерів світових, що ось є люди, вони хочуть теж на Майдан, і тиснути на нього, щоб він підписав. І я був впевнений в перші дні Майдану.
І ручка передавалась, пам'ятаєш?
Ми збирали ці ручки, це з усієї України, зробили величезний, повезли в Вільнюс, тоді, пригадуєш?
Так. І ми в Вільнюс, так. І я пам'ятаю перші дні Майдану, я був впевнений, що я думаю, ну нарешті буде історія успіху.
І там Майдан був.
Майдан вийшов, політики сказали, що ми не з ними. Думаю, це взагалі круто. Майдан змусив Януковича підписати угоду. Я був впевнений, навіть в Вільнюсі я був впевнений. Коли я перестав вірити в це, в ніч на саміт, коли приїхав в готель «Інтерконтиненталь», коли приїхав Арбузов, приїхав Янукович, тоді ще була Одарка Чепак, весь цей апарат, приїхав Фюле і Елмар Брок.
З четверга на п'ятницю?
Янукович сказав, що все буде нормально, все, щось пішов кудись, і я потім стояв, спілкувався з Арбузовим, він казав, що підпише, все буде, план є. Але його план був дуже пов'язаний з Фюле. Фюле піднявся на той етаж, спустився. Коли він спустився, він сів, ми з ним говорили, він, якщо пам'ятаєте, навіть фотографія десь була, де він сумний ходить. І він почав пити пиво з Елмаром Броком, наче по щось поговорити, і я по їх очах побачив, що це вже все. Я коли їх питав вже, ну що?
Вони казали, ну, шанси є, але вони маленькі. І от тоді я вперше подумав, ні, ну все, тоді точно підпишуть. Тобто навіть в ніч на саміт я був 100% впевнений, що зараз вони виторгують або якісь гроші, або залишать Тимошенко, ну щось буде. І він просто вийде, тому що я пам'ятаю, коли...
А він тоді ж не вийшов до журналістів після підписання Янукович.
Ні, він не вийшов. Він взагалі, хоча б, до речі, це теж деталь, що його, чому ще ми думали, його прес-конференція була передбачена планом для іноземних ЗМІ і для українських.
Після нібито підписання, так?
Як правило, це робиться тоді, коли є з чим вийти.
Подія.
Потім його скасували. Там було стільки деталей, які просто вказували на те, що вони готувались до підписання, що як журналіст я розумів, що це має статися. І вже тільки от напередодні я зрозумів, що ні, це вже не те. Я програв 3 бутилки віскі, до речі.
А ти якісь зробив далі журналістське розслідування, з'ясувати все-таки, чи вони планували підписати, чому не підписали?
Всі ж поїхали, по-перше.
Якийсь інсайд розповів.
По-друге, коли я вже повернувся сюди в Київ, вже була зовсім, зовсім інша історія, так?
Він був зайнятий 3 місяці.
Тобто, ну, вже зовсім все змінилось. І не було вже часу з ким говорити. Що можна сказати? Я думаю, що в адміністрації, навіть Олена Лукаш, наприклад, вона була впевнена, що підпише. Хоча пам'ятаєте, що вона виходила на всі брифінги. Тобто, більшість людей в партії регіонів вважали, що Янукович їх особисто кинув.
Коли не підписав?
Жодна людина, єдина людина, яка підтримала, це був Царьов, який входив по всіх ефірах щасливий.
Я думаю, що ми занадто повірили в незалежність Януковича як
Так.
Угу.
політика.
І вони теж, і партія регіонів теж.
Можливо, так. Насправді була чітка і пряма вказівка з Кремля, і проти якої він нічого зробити не міг.
І ще, до речі, одна історія, яку я хочу.
Можливо, він навіть сам не очікував, що буде така вказівка на той момент. Тобто, можливо, він сам щиро готувався, але це була пропозиція, від якої він не міг відмовитися.
Володя, але ж а чому? Ми зараз теж ми почали думати, а що ж таке насправді у Путіна є на Януковича, що Янукович таким чином повівся, тому що він пішов проти власного народу, він пішов проти своїх однопартійців, він пішов проти найближчого оточення, які не очікували цього. Тобто, що ж мало бути таке, що змусило його поставити всіх силовиків ну, скажімо, від Росії, що він в той момент зробив таке кардинально інше рішення?
Я думаю, що йому погрожували тим самим, що сталося тепер. Я думаю, що йому погрожували, що заберуть Крим, що буде війна. І тому що я не вірю, що Янукович якийсь компромат, який міг би його, ну,
Ну куди в нього вже може бути більше
Дискредитувати, так? Куди більше? Куди більше?
більше того, якби він підписав угоду про асоціацію, будь-який компромат з боку Російської Федерації, це було б таке.
компромат, чим... Да.
Ну, компромат, зрозуміло чому.
Зачекай, а чому він всіх силовиків поставив задовго до підписання угоди?
Тому що він завжди був проросійським політиком, він не вважав, що це проблема.
Ні. Ні, послухайте, навіть це не так. Коли Янукович поїхав, зустрівся з Путіним, от була дуже велика різниця між тим, як він спілкувався з своїм оточенням до...
Нагадайте, за скільки це було до саміту?
Це було, здається, за тиждень чи за 2 тижні.
За 2 тижні?
От що казали всі, що казали про нього. Пам'ятаєте, тоді всі дуже активно писали про цей закон про Тимошенко, відпустять, не відпустять.
Десь за 2 дні повністю щезла вся інформація. Янукович продовжував зустрічатися з Кваснєвським і з Коксом, але на всіх зустрічах, всі, що були на зустрічах, вони казали, що він закрився повністю, він перестав ділитися інформацією, він перестав давати вказівки. Бо до того, пам'ятаєте, з'явився закон Міщенка, як лікувати, так лікувати. Тобто він до того грав, через Портнова грав, через Захарченка, через Льовочкіна, через усіх. Намагався різні закони, плутав.
Тобто головне тоді було навколо, як зробити так, щоб не відпускати
Так.
Путін закрив гру.
А потім все вже йшло.
Тимошенко.
Game over.
І більше того, згадайте, в день, коли зайшов Майдан, Кокс і Кваснєвський з'явились в парламенті. І всі в адміністрації президента впевнені були, що якщо вже Янукович дозволив Коксу і Кваснєвському прийти в парламент, там, де має було приймати закон про прокуратуру і Тимошенко, значить, був якийсь план. І коли вже там провалили, вся фракція вже була, ну, тобто це був позор. Навіщо тоді було пускати Кокса і Кваснєвського? Вони б їх мали б відправити і без них би сказати, ну ні. І тому ця гра, яка була до того, вона припинилась повністю. Він після Путіна повністю перестав спілкуватися з близьким оточенням. Єдина людина, яка спілкувався, але я думаю, що це було не він не ділився, а давав вказівки, це був Азаров. І, до речі, Азаров – це людина, яка оголосила про припинення.
А Бойко пояснив.
Ну, Бойко, це вже, знаєте, була похідна історія. Тобто я думаю, що це вже так.
Тобто виглядає так, що партія регіонів все ще продовжувала грати за планом Януковича, а Янукович вже грав за планом Путіна,
Глав за планом Путіна,
За планом Путіна,
да, от і все.
так.
абсолютно.
От я впевнений, що ця історія була так. Я думаю, що зараз дуже багато інформації випливе, тому що наші колеги деякі багато що про це пишуть. Але я думаю, що в партії регіонів дійсно всі ці 3 роки вони думали, що вони підпишуть угоду. Дуже багато людей вірило, що вони підпишуть угоду. І єзуїтство було саме в цьому. Цинізм був саме в цьому. Не відпустити Тимошенко, підписати про асоціацію, нічого не зробити. Тобто воно відтермінувало б. Якщо б, уявіть, якщо б Янукович підписав угоду, ми вже простили б йому все.
Він був би переобраний на другий термін.
Більше того, навіть якщо б він підписав угоду і відтермінував її вступ в силу на
У нього був шанс.
Це був би історичний прецедент в позитивному плані.
рік, ми б сказали, ну все вже, ну добре. А ще б він відпустив вже Луценко тоді, він би відпустив Тимошенко.
Він вибив би останні аргументи в руку опозиції.
У опозиції, так, єдине, що залишалось, це Кличко, якого могли не пустити на вибори, але це було ж такий момент юридичний, так, тому пустити, не пустити.
Абсолютно.
Тобто в нього всі були впевнені, що вони цинічно переграють опозицію і всі демократичні суспільства саме в цьому. Підпишуть і нічого не зроблять. І вони так цьому раділи внутрішньо, що ну Янукович же зробить, ну це ж він, ну от ви нічого не зробили, а ми дивіться, ми вже парафували угоду. Згадайте, коли вони парафували угоду, вони ж всім цим пишали, що ми парафували угоду, не ви, а Клюєв парафував угоду.
Провів євро, та успішно провів євро, підписав інтеграцію.
І тобто для них це була предмет такий, чим можна пишатися. І вони цинічно хотіли довести, але виявилося, що Путін більш конкретний хлопець, він сказав ні. І все.